Чабарня, апартаменти біля Києва на Десні, десь в 20 хвилинах їзди від міста. Це не просто собі якась чабарня. Це апартаменти і річка, де можна ловити рибу. І це ще три невеликих ліса поруч. Один знаходиться в 100 метрах. Він цікавий тим, що він листяний, і він затоплюється на початку весни. І там дуже цікаво. Там і зараз <laughs> ростуть гриби. Він переважно з тополь складається, з верб, дуже цікаво. А ще у нас, з іншого боку, молодий сосновий ліс. Це десь 400 метрів до нього треба пішки йти. Ну, що в молодих соснових лісах, ви самі знаєте. А от якщо вже говорити про далекий ліс, до якого 800 метрів, то це, перепрошую, вже великий сосновий розлогий ліс, який йде повз Десну. А ще, якщо говорити про літо, зараз то це не дуже актуально, то у нас ціла мережа маленьких пляжів. Хороші, погані, чисті, великі, подобаються, не подобаються. Вони, звичайно, дуже часто зайняті рибалками, але далеко не завжди. Є багато випадків, коли на одних пляжах багато рибалок, а на інших чомусь мало. Як це пов'язано, сказати не можу. Можу сказати одне, що найближчий пляж, який є біля Чабарні, це пляж зі зворотньою течією. Тобто в Десні течія дуже швидка, ви знаєте, а тут вона впирається в стіну, в поворот річки і повертається назад. І тому це така мілина з дуже спокійною і дуже хорошою, дуже легкою течією. Тут легко можна плавати дітям. Єдине, що справді буває багато мулу, але якщо у вас є черевики, ті, що носять проти коралів, то ви їх просто вдягаєте на ноги і ходите собі, ніякого мулу не відчуваєте. Ну, це ті, кому не подобається мул. Але там, де стрімка течія, це трошки далі треба відійти, там ніякого мулу, там один пісок. Отаке. Тож думайте, що робити. У нас чудово восени, і взимку, і тепло, і затишно, і природи багато. І дуже гарно на все подивитися, і дуже гарно все побачити. А поруч бігають овечки, кози, є у нас і кури, гуси, качки для дітей, так що ніхто не понудьгує. Приїжджайте, не лінуйтесь, не сидіть по вихідним вдома і не мрійте, що ви кудись колись поїдете далеко. Як я вже вам казав, вартість уікенда тут приблизно дорівнює вартості пального до Карпат і назад. Чекаємо вас, до вас приїжджайте.